Відповідаю на ваше запитання. Ви запитуєте, що туди входить. Значить, оце це сімена чіа. Чіа, я читала, що це просто-напросто наші е, сімена шавлії. По-научному, по-красивому це чіа. Це льон, семена льна, це е, кунжут білий і чорний. І оце четверте, це я беру роста, е, шрот расторопши, беру в Ашані. І ще я роблю своєму сину просто в баночку, насипаю овсяних е, пластівців. Тут у мене сім е, видів. От така, ну я не знаю, це пусте чи не пусте тік-ток, да? Сім видів, насипаю всі ці інгредієнти, кидаю туди яблучко і заливаю йогуртом. Йогуртом, який є. Та? Йогуртом. І в мене виходить, от з бутилки йогурту, в мене виходить чотири таких баночки. Значить, овсянки я напис-, насипаю, ну, майже три столові ложки. Це я роблю сину, тому що м, навіть якщо і молоді люди, але вони багато сидять і в них можуть зараз траплятися такі неприємні хвороби, як у дальнобійників. Я не буду казати, що це, але з, з тих пір, як ми почали їсти цю кашу, цю кашу я не варю. Тобто я її отаку сиру кидаю ці пластівці, насипаю всі ці зерна, заливаю йогуртом, можу кинути яблучко, що є з якихось фруктів, банан, мандарин. Перемішую це все і ставлю в холодильник. І він сире це їсть. І я хочу сказати, коли ми почали, я їм без овсянки, от так як я їм. Якщо в мене немає, наприклад, йогурта, я просто собі в воду кидаю це, воно в воді розбухає, і я це випиваю. Але я хочу сказати, що ми хворіли в цьому році, я і син, і ми тьфу-тьфу-тьфу, вийшли без антибіотиків, дуже класно вийшли із хвороби. Але е, мені було дуже важко, температура була три, три дні, нібито я опалювала квартиру. І слава Богу, тому що я думаю, що завдяки цьому, тому що там є вітаміни, там є жири, овсянка сину робить своє діло, да, вона поступово-поступово очищує, і також оцей шрот ем, розторопши, він також знімає інтоксикацію з печінки. Тому, будь ласка, використовуйте, дуже класно, і ну, я дійсно бачу результат.